До Міжнародного дня захисту дітей Одеська філія Укрзалізниці організувала для дітей своїх працівників футбольний матч. На одному полі зустрілися декілька команд з гравцями різної вікової категорії. Спочатку грали більш дорослі, була команда з Роздільної.
Я представник команди ДЮСШ «Роздільна». Ми грали з командою «Локомотив». Гра була дуже напружена, була боротьба, але ми з командою «Локомотив» дуже гарні друзі, і все у нас гарно.
Скільки років ти займаєшся спортом, саме футболом, і яких результатів очікуєш взагалі від цього спорту для себе?
Я займаюся 3 роки. Хочу, щоб наша команда виігрувала дальніші турніри.
На поле вийшли й зовсім юні. Здоровий дух суперництва, який був відчутний в залі, підтримували й дорослі, що прийшли вболівати за дітей. Тренери та судді вважають, що основної мети подарувати чудовий настрій саме через гру у футбол вони досягли.
Три команды с Раздельной и три команды одесские. Это наш «Локомотив» одесский и раздельнянский «Локомотив». Как бы, то есть мероприятие создано для того, чтобы создать детям праздник. То есть никаких задач, ничего, чтобы все получили удовольствие, радость и удовольствие от спорта.
Діти залізничників постійно тренуються та грають у футбол. Проте така масштабна зустріч одразу всіх команд в одному місці відбулася вперше, кажуть організатори.
Сьогоднішній захід організували три філії Укрзалізниці, Центр оздоровлення та відпочинку, відомчої воєнізованої охорони, регіональної філії «Одеська залізниця», захід для дітей залізничників, ДЮСШ «Роздільна» та «Локомотив Одеса». Сьогодні грають три у нас возрастних категорії, десь приблизно 70 дітей з обох команд.
Підтримували спортивний дух футболістів між матчами виступи хореографічного колективу «Сюїта».